Всім привіт! Є у мене отака штучка, вона друкована. Я вже самостійно зробив отвір, тому що в файлі, в принципі, немає сенсу в цьому. Кому потрібно, той це зробить. І додав просто от таких от ланцюжків шкіряних з мотузочкою. І для чого воно потрібно? Воно потрібно мені для того, щоб от засунути сюди. Звісно, що це дещо може бути незручно. Зараз я, мабуть, поставлю на паузу, бо двома руками це робити було незручно. І я тепер можу впиратися сміливо в цю пластмаску і видавлювати вм'ятину, яка в мене от знаходиться в цьому місці. Є також і інші приспособи такі, наприклад, оцей органайзер з різними отворами. Тут якби під різьбу, умовно кажучи, тут також, тобто різні ряди з різними отворами. Тут дещо більше, в принципі, воно тримає оцей от випал, да, великий. Все інше норм. Якби є такі ось. Дещо заходить навіть плотно. Або клин. Можна побачити, що він виглядає не дуже, тому що це просто зразки. Я робив зразки для того, щоб зрозуміти, наскільки вони робочі. Ось такими візерунками. І ці всі речі доступні в STL файлах на сайті hopak.pro. Тобто вони мають символічну ціну, там буквально щось 20, 30, можливо 50 гривень за щось таке складне. І цей банк має поповнюватись. Той самий клин може вийти в друку буквально якийсь $1, ніж ви будете купувати його за $3 на AliExpress і ще чекати там, можливо, місяць. Ну, в кращому випадку він там прийде за пару тижнів. Немає в цьому сенсу. Тому заходьте на сайт, дивіться, слідкуйте, можливо, ви побачите щось нове, щось з'явиться те, що вас дійсно зацікавить і вам допоможе в роботі.